Сьогодні 18 жовтня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 18 жовтня Всесвітній день гітари. Свято об'єднує ентузіастів, шанувальників гітари та музикантів. Звучання гітари – це наче маяк у світ емоцій, адже вона допомагає перетворювати прості звуки у глибокі мелодії. Подія була заснована 2021 року за ініціативи відомого гітариста з Греції Йоргоса Фуделіса. Свято було підтримане ЮНЕСКО та іншими міжнародними інституціями. А ще 18 жовтня Міжнародний день легінсів. Легінси – один із найзручніших та найуніверсальніших предметів одягу. Колись вони були необхідністю, адже створювали додатковий шар тепла. У 1950-х та 1960-х роках вони трансформувалися у важливий елемент гардеробу для спортивних тренувань, а сьогодні їх часто носять навіть щодня. А ще 18 жовтня неофіційне свято День без бороди. Саме цей захід переконує чоловіків дістати бритву та зробити своє обличчя гладеньким, як у немовляти. Незважаючи на те, що в останній час чоловіча борода знаходиться серед модних трендів, і чоловіки відрощують на обличчі рослинність, щоб додати своєму вигляду мужності і брутальності. Хоча гладка шкіра ще має поціновувачів. Цього дня народилися 1868 рік українська письменниця Євгенія Ярошинська. 1946 рік український поет, дослідник Голодомору в Україні Богдан Скробут. 1987 рік українська легкоатлетка, бронзова призерка Олімпійських ігор Олеся Повх.